Другою темою ми розглянемо початок Холодної війни. В окупованих совєтською армією країнах Центральної та Південно-Східної Європи насаджувалися просовєтські тоталітарні режими, повністю залежні від Ес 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 Ер. Західні держави на чолі з С Ш А намагалися протидіяти встановленню комуністичного тоталітаризму в цих країнах. Західні демократії також були занепокоєні зростанням впливу підконтрольних Москві комуністичних партій в інших країнах Європи. Проте совєтське керівництво дедалі більше посилювало свій контроль над ситуацією в країнах Центральної та Південно-Східної Європи, спираючись на свої війська та прокомуністичні сили. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році американський дипломат та історик, заступник посла С Ш А в Москві Джордж Кеннан мав надати коротку інформацію на запит Міністерства фінансів С Ш А. Замість цього, двадцять другого лютого сорок шостого року він надіслав детальний документ, так звану «довгу телеграму», яка викликала потрясіння у Вашингтоні. Її терміново представили президентові С Ш А Гаррі Трумену. Саме цей текст ляже в основу американської доктрини стримування комунізму. В цій телеграмі Кеннан зазначав, що совєтське керівництво сприймає навколишній світ як вороже середовище, є неадекватним, орієнтується на цілковиту всеохоплюючу експансію, а також підриває внутрішню стабільність західних країн за допомогою комуністичних партій, профспілок, молодіжних та жіночих організацій, міжнародних організацій, Російської православної церкви, натравлювання західних держав одна на одну, використання антизахідних настроїв серед країн Азії і Африки та підрив традиційних основ західного суспільства. Початком Холодної війни прийнято вважати виступ Вінстона Черчилля п'ятого березня сорок шостого року у Вестмінстерському коледжі міста Фултон в С Ш А. Не будучи вже прем'єр-міністром Великобританії, він перебував в С Ш А з неофіційним візитом та у своїй промові закликав протистояти комунізму, оскільки він є загрозою миру й демократії. Власне, термін «холодна війна» означає протистояння між західним світом на чолі зі С Ш А та комуністичним табором країн на чолі з Ес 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 Ер за вплив у світі. Холодна війна отримала таку назву, оскільки протистояння йшло не прямим військовим шляхом між Москвою та Вашингтоном, а за допомогою гонки озброєнь, залучення країн до своїх військово-політичних блоків, ідеологічної війни, широкого застосування дій спецслужб і розвідки тощо. Фактично, політика холодної війни означала балансування на межі гарячої війни, тобто впритул до початку бойових дій, можливого застосування ядерної зброї та втягнення всіх країн до нової світової катастрофи.
дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, після смерті президента США Франкліна Рузвельта, на його місце заступив віце-президент Гаррі Трумен. Він ухвалив жорстоке, як він сам казав, гідне прокльонів, рішення скинути атомну бомбу на японські міста Хірошиму та Нагасакі, аби примусити Японію швидше капітулювати та зберегти життя американських солдат. Після завершення Другої світової війни Труман своїм головним завданням вважав зупинення совєтської експансії в Європі та світі. На боротьбу зі зростанням впливу комунізму в світі, зокрема в Туреччині та Греції, була спрямована доктрина Трумена, з якої президент виступив в березні сорок сьомого року на об'єднаному засіданні обох палат Конгресу США. Цей виступ заклав основи політики стримування комунізму в світі. Західна Європа після Другої світової війни була в руїнах. Лідери західноєвропейських країн усвідомлювали, що післявоєнна розруха та економічна криза можуть призвести до активізації робітничого руху та лівих партій. Це, за підтримки ес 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 ер, несло небезпеку Заходу. Крім цього, і в США розуміли, що без їхньої допомоги Західна Європа буде неспроможною протистояти Совєтському Союзу та його союзникам у військовому відношенні. За таких умов допомога некомуністичним країнам Європи у відновленні зруйнованої економіки могла прийти тільки зі Сполучених Штатів. п'ятого червня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року держсекретар США Джордж Маршалл у виступі в Гарвардському університеті запропонував від імені США так званий план Маршалла або програму відродження Європи. План передбачав надання допомоги європейським державам за умови використання її для зростання виробництва і фінансової стабілізації, співробітництво з європейськими країнами у зниженні торговельних бар'єрів і насамперед створення сприятливих умов для імпорту ними американських товарів. Тобто європейські країни були зобов'язані на отриману фінансову допомогу закуповувати переважно американські товари. Заохочення державних і приватних американських інвестицій. Цей план був схвалений на міжнародній конференції в Парижі в липні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. У його реалізації погодилися брати участь шістнадцять європейських держав – Австрія, Бельгія, Велика Британія, Греція, Данія, Ірландія, Ісландія, Італія, Люксембург, Нідерланди, Норвегія, Португалія, Туреччина, Франція, Швейцарія, Швеція. Пізніше до них долучилась Федеративна Республіка Німеччина. Ці країни створили Організацію європейського економічного співробітництва О Є С. Протягом тисяча дев'ятсот сорок восьмого року країни О Є С уклали із США двосторонні угоди про умови одержання допомоги за планом Маршалла.
В обмін на американські поставки продовольчих і промислових товарів, сировини і устаткування вони зобов'язувались надавати уряду США інформацію про стан своєї економіки, не допускати продажу стратегічних товарів ес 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 ер, заохочувати приватне підприємництво, відмовитись від політики націоналізації в промисловості і вивести комуністів зі складу урядів. Реалізація плану Маршалла розпочалась з квітня сорок восьмого року. Загальна сума асигнувань за планом становила понад тринадцять мільярдів доларів США, це було б сто сімдесят мільярдів доларів станом на дві тисячі двадцять четвертий рік. Найбільшу за масштабом американську допомогу одержали Німеччина, Велика Британія, Франція та Італія. Ініціатори плану запросили взяти участь в ньому ес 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 ер і країни Східної Європи, що вже входили до сфери впливу Москви. І хоча країни Східної Європи хотіли погодитися та отримати допомогу, Москва відмовилась і за себе, і за них. Поразка Німеччини в Другій світовій війні призвела до руйнації її економіки і гуманітарної катастрофи. За авантюру нацистів країна заплатила життям понад тринадцять мільйонів осіб. Німеччина перестала існувати як незалежна держава. Вона була окупована союзними військами. Влада належала контрольній раді, що складалася з чотирьох головнокомандувачів окупаційних військ провідних держав антигітлерівської коаліції – ес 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 ер, США, Великобританії та Франції. На Потсдамській конференції було досягнуто домовленості, що Німеччина має стати єдиною суверенною державою, проте розколота на окупаційні зони Німеччина виявилась заручницею протиріч між державами колишньої антигітлерівської коаліції. У грудні тисяча дев'ятсот сорок шостого року Великобританія та США уклали угоду про об'єднання своїх зон окупації. Так виникла так звана Бізонія. У лютому сорок восьмого року до цієї угоди приєдналась Франція, і Бізонія трансформувалась в Тризонію, яка долучилась до плану Маршалла. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році на лондонській нараді за участі представників США, Великобританії, Франції, Бельгії, Нідерландів та Люксембургу було вирішено скликати в Тризонії установчі збори для організації нової влади. Але це було без участі ес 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 ер, представники якого на знак протесту вийшли зі складу Союзної контрольної комісії. У західній окупаційній зоні було проведено грошову реформу. Замість райхсмарки, що повністю знецінилась, у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році ввели нову грошову одиницю – західно-німецьку марку. Ця реформа стабілізувала західно-німецьку економіку і зупинила інфляцію. Розпочалося відновлення і створення нових партій. За ініціативи Конрада Аденауера протестанти і католики об'єднались в єдину політичну партію Християнсько-демократичний союз Х Д С із його баварською колегою Християнсько-соціальним союзом Х С С.
Помітну роль відігравала ліберальна вільна демократична партія В Д П, і досі впливовою залишалась стара соціал-демократична партія Німеччини С Д П Н, що після Першої світової заснувала Ваймарську республіку. восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року німецький парламент ухвалив конституцію нової західно-німецької держави, що в свою чергу було затверджено окупаційною владою. На карті Європи з'явилася нова держава – Федеративна Республіка Німеччина Ф Р Н зі столицею в місті Бонні. Конституція закріпила основні громадянські політичні свободи і проголосила Ф Р Н демократичною федеративною державою. У серпні тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року на виборах у парламент переміг блок Х Д С Х С С, а Конрада Аденауера обрали федеральним канцлером. Москва підтримувала в Німеччині прокомуністичні політичні сили. У совєтській окупаційній зоні сьомого жовтня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року Народна Рада, обрана Німецьким народним конгресом, проголосила створення Німецької демократичної республіки Ен Де Ер. Прем'єр-міністром тимчасового уряду став соціал-демократ Отто Гротеволь, а президентом був обраний комуніст Вільгельм Пік. Як і вся Німеччина, на чотири зони окупації окремо був розділений Берлін. Його східна частина стала столицею Ен Де Ер, а західна, що входила до окупаційних зон союзників, самокерованою територією Західний Берлін, економічно і політично пов'язаною з Ф Р Н. Розкол Німеччини став реальністю, і пізніше його символом стала Берлінська стіна, яка розділила Німеччину. четвертого квітня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року десять європейських держав – Бельгія, Великобританія, Данія, Ісландія, Італія, Люксембург, Нідерланди, Норвегія, Португалія, Франція, а також дві північноамериканські держави – Канада і США – підписали договір про створення військово-політичного союзу Організації Північно-Атлантичного договору. Кожна з держав приєдналась до НАТО добровільно після завершення публічного обговорення і, відповідно, парламентської процедури. Договір поважає індивідуальні права всіх держав-членів Альянсу, а також їхні міжнародні зобов'язання згідно зі статутом ООН. Головними цілями НАТО були проголошені забезпечення безпеки всіх її держав-членів, захист демократичних принципів і свобод, протидія комуністичній експансії, сприяння розвитку мирних і дружніх відносин між усіма державами. Фактично, НАТО створили для протистояння Ес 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 Ер і комуністичній загрозі в Європі та світі.
чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року країни, де були встановлені комуністичні режими Албанія, Болгарія, Угорщина, ен де ер, Польща, Румунія, ес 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 ер та Чехословаччина, підписали Варшавський договір про дружбу, співробітництво і взаємну допомогу, що став основою Організації Варшавського договору О В Д. Цілями О В Д проголошувались забезпечення безпеки держав-учасниць договору і підтримка миру в Європі. Головна загроза миру, на думку керівництва цих держав, виходила від нібито агресивного блоку НАТО. У зв'язку з падінням комуністичних режимів першого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року було підписано протокол про припинення дії Варшавського договору. Військово-політичні блоки під егідою США і Великобританії були також утворені і в Азії. Наприклад, АНЗЮС, Тихоокеанський пакт безпеки між Австралією, Новою Зеландією та США, підписаний в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. Його було утворено через вимоги Австралії та Нової Зеландії формальних гарантій безпеки від США. СЕНТО, тобто Організація Центрального договору або Багдадський пакт між Іраном, Іраком, Пакистаном, Туреччиною та Великобританією. Він був створений на основі Саадабадського пакту тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року і являв собою так звану Близькосхідну Антанту. СЕНТО розпалась в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році через занадто великі розбіжності між країнами. СЕАТО – Організація договору Південно-Східної Азії або Манільський пакт, підписаний в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році проти національно-визвольних рухів у Південно-Східній Азії, тобто на збереження колоніальних володінь. Членами СЕАТО були Австралія, Великобританія, Нова Зеландія, Пакистан, США, Таїланд, Філіппіни, Франція, а партнерами по діалогу були Південна Корея, Південний В'єтнам та Лаос. Організація розпалась в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році через проголошення незалежності Бангладеш від Пакистану та виводу американських військ з В'єтнаму. У перші десятиліття свого існування НАТО робило акцент на забезпечення безпеки країн, що входили до нього. Особливе місце в стратегії Альянсу посідала боротьба з поширенням комунізму. Проте на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років в умовах закінчення Холодної війни пріоритетами НАТО стали зміцнення миру, безпеки і співробітництва в Європі, боротьба проти тероризму, захист демократії, прав людини, розширення НАТО на Схід. І наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностих років розпочались переговори про шляхи врегулювання криз в Євроатлантичному регіоні. Водночас ініціативи Альянсу з врегулювання кризи в Косово, що були розпочаті в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році і вилилися в бомбардування території Союзної Республіки Югославія, не були санкціоновані Радою безпеки ООН.
Загрози безпеці європейських країн спонукають їх долучатися до НАТО. У дві тисячі дев'ятнадцятому році вперше за декілька десятиліть було прийнято нову військову стратегію НАТО через ядерну загрозу з боку Росії і нові виклики на сході і півдні Альянсу. Україна намагається стати повноправним членом НАТО вже тривалий час, з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, коли наша країна стала членом програми Альянсу «Партнерство заради миру». У дві тисячі п'ятому році розпочався прискорений діалог про членство нашої країни. У дві тисячі сімнадцятому Верховна Рада України ухвалила закон, який відновив курс країни на членство після того, як президент Віктор Янукович його призупинив. І двадцять першого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року набув чинності закон про зміни до Конституції України щодо закріплення курсу України на вступ до Євросоюзу та блоку НАТО. І на завершення теми холодної війни, протистояння двох величезних блоків з наддержавами, цитата Вінстона Черчилля. Більшовики самі собі створюють труднощі, які успішно долають.